Запечена кабачкова ікра. Чи робили ви хоч раз таку? Робиться простіше, ніж звичайним способом. Закинули в духовку і забули про неї на деякий час. Вона сама себе готує. Можна робити з кабачків або цукіні. Нарізаємо все крупними шматками, я не очищую. Додаю також перець, моркву, томати, збризкуємо олією, всі грамовки, які завжди є в описі відео. Трошки посоліть, поперчіть і добре перемішайте. Зі світлих кабачків ікра буде більш гарного кольору, більше ні на що це не впливає. З часника зрізаю верхівки, вкладаю цілими. Накриваю фольгою, випікаю в розігрітій до 180 градусів в духовці годину, годину 10. Далі перекладаємо все в велику кастрюлю або миску. Перекладаємо все, крім часнику. Можете рідину, яка утворилась, долити, якщо ви любите більш рідку ікру. Часник вичавлюємо і перебиваємо все блендером. Ось ці крапочки – це шкірка цукіні. Далі додаємо оцет, це не обов'язково, але так краще зберігається, сіль, суху паприку і перебиваємо ще трошки блендером. Далі я розкладаю в чисті банки, зберігається така ікра до тижня в холодильнику. Якщо консервуєте, прокип'ятіть її 15 хвилин приблизно, розкладіть в стерильні банки і стерилізуйте. Пишіть в коментарях, чи знали про такий спосіб. Смачного! Ваша Даріко.